Вітаю, друзі! Venture Electronics ZEN три нуль F E. І це такі дуже специфічні, дуже такі незвичні навушники, як для мене, бо е, дуже рідко трапляються такі, ну, щоб навушники були темні і ще й класні. Е, так буває завжди, що якщо, ну, особливо щось таке не дуже коштовне і темне, то це завжди якась вата, це якась каша, це якесь мило, але не в даному випадку. Це не продовження е, тих же ж F, кажу F, тих же ZEN два нуль. Це така собі паралельна дорога, яка і схожа, і не схожа одночасно на, на першу модель, тобто ZEN два нуль, які в мене були. До цього, якщо хочете, можете подивитися відео. І в чому їх така велика різниця? В тому, що в цієї моделі більш класний бас і не, так, не такі медові, не такі солодкі середні частоти. Отже, це навушники більш рівні, і в них по частотах все більш-менш рівно по якості. Тобто, якщо в два нуль там було в середніх частотах це самий сок був, то тут все більш-менш по частотах збалансовано. Тобто однакової якості в нас ідуть і низькі частоти, і середні, і високі. Навушники дуже насичені, дуже такі темні, і це непогано, але ви повинні розуміти, що тут грається не мікро, а макро. І тут, ну, з якостю одразу скажу, що все добре. Але якщо проводити паралелі з моїми відео, які були, то якщо ви собі уявите якийсь магазин тканин, то, скажімо так, модель два нуль, ZEN два нуль, це, скажімо, якийсь дуже такий приємний, приємний велюр, а тут бархат. І це такий темний бархат, який дуже якісний і дуже приємний на усій довжині того ж рулону, скажімо так. Отже, що ми тут маємо? Ми маємо більш класні низькі частоти. Тут все набагато краще, ніж у другої моделі. І є і удар, і є і фактура, і є і розрішення, і все класно, але м'яко. Також м'яко йде і в середніх частотах. Нема такої солодкості, нема такої медовості, але теж все на дуже високому рівні. І претензій зовсім нема. От, якщо зауважити те, що тут все на темній стороні. Високі частоти йдуть на рівні з усіма іншими. Вони теж доволі непогані, але не виражені, не, нічого тут не кричить, не пилить і не буде вас дратувати. Не сказати, що вони дуже довгі, але дуже приємні. Тут з цим все і все, вся така, така подача дуже м'яка, дуже приємна. Вона направлена на дуже довге прослуховування. Якщо ви до цього слухали якісь дуже яскраві навушники, то з, з такої непривички ви можете сказати, що фу, якесь воно незрозуміле, дуже таке якесь глухе і не, нецікаве, але якщо звикнете до такого звуку, то потім, якщо ви щось візьмете інше, особливо якесь таке бюджетне, то ви одразу скажете, що щось це дуже таке пласке, нецікаве, безтілесне і зовсім його неможливо слухати. Тому одразу робити якісь висновки від цих навушників не потрібно, до них потрібно звикнути, гарнесенько їх прогріти, і тоді ви отримаєте дуже такий цікавий, дуже темний, густий, насичений звук, який більш, ну, вся ця серія Zen, вона більше йде до якихось повнорозмірних, особливо ця модель більш піде до, роз... до повнорозмірного звуку. От, і я, я вже сказав, що це макрозвук, це дуже такий великий, масштабний і дуже насичений звук. Тому, якщо вам подобається таке, то потрібно, потрібно. <laughs> Я не рекламую, я хочу, щоб якісь такі цікаві моделі, які мене зацікавили, щоб на них максимально звернули увагу. Тому що такого якогось тонкого звуку, якогось пилячого і кричучого звуку дуже багато. І в, у вкладишах, і у внутрішньоканальних моделях. А такого звуку, який би був би максимально якісним і дуже тілесним, дуже насиченим, такого дуже мало. Якщо так от по пам'яті пройтися, то це щось близько схоже до Inman шістсот, до FiiO еф еф п'ять, але там FiiO трошки інша філософія, тут більш звук насичений, ніж у FiiO. Тому Схожих моделей дуже мало, і це така собі, я б сказав би, <laughs> такий собі єдинорог от, у світі вкладишів. Я б не сказав би, що це якась аудіофілія, і не можу сказати, що це не аудіофілія, тому така паралельна дорога, яка, якою йде собі Venture Electronics і робить те, що їм подобається. І це дуже класно, це дуже добре. Бо робити все те, що вже наробили багато фірм, то не є своїм шляхом. Тож свій шлях – це дуже добре. І я намагаюся робити свої наушники такі, щоб були максимально схожими от на мої вподобання, мій звук. Тому і дуже, дуже хвалю і дуже вітаю те, що роблять, ну, мої колеги. От, я не, не буду казати, що я там великий виробник, але дуже мені подобається, коли роблять своє, не схоже на інших. І е, якщо ви мене спитаєте, чи там е, дуже ці навушники схожі до якихось топів, е, я скажу ні. Це такий собі особливий шлях. І він може подобатись, і може не подобатись, але ніхто не зможе сказати, що це погані навушники, і що тут е, щось не так зі звуком, тут все, все в порядку. Ще хочу окремо сказати про сцену і повітря. Те, що звук темний, це ще не означає, що він має бути поганий. Тут дуже класний звук, тут дуже непогана сцена, на відмінок від моделі ес ем джі. Там я казав, що звук більше йде якось одразу з усіх сторін. А тут не так. Тут в нас є непогана сцена, тут є непогана локалізація, і це, ну, дуже такий великий плюс цієї моделі. Не сказав би, що тут якийсь рекордсмен в плані сцени і повітря, але воно присутнє в потрібній кількості, звук не роздутий, але рознесений і рознесений правильно, і це дуже класно. Отже, дуже вдала модель, дуже така, як я б сказав би, і аудіофільська, і меломанська. І не, не можна сказати, що воно є відхилення в якусь іншу сторону. Це такий собі особливий продукт. Ну, на цьому все. Дуже, дуже класні, дуже вдалі навушники. Вони залишаються в мене. От. І Для довгої, для довгих сесій прослуховування дуже-дуже класний продукт. Дякую, на все добре.